Дорога Церква Христова, сердечно вітаю вас з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком та Різдвом Христовим. Прихід Христа на землю подарував смертній людині нетління і вічність разом із Ним у славі. Кожному без винятку Він дав можливість ще тут на землі надбати нове, змінене Богом життя. Сьогодні ми відзначаємо перехід у новий дві тисячі двадцять п'ятий рік, що є однією важливою позначкою на шкалі від народження Ісуса Христа до величної зустрічі з Ісусом Христом на хмарах. Молюсь, щоб кожній родині, кожній домівці, нашій батьківщині запанував мир та спокій. Нехай Господь усім вам віддасть сторицею за вашу працю, молитовну, фізичну та моральну, яку ви здійснювали протягом цього року. А в новому році нехай Господь благословить нашу церкву, наші сім'ї, нашу молодь, підлітків та діток, кожного старця та старицю, та всіх працівників на його ниві, щоб його охорона була над нами, дім молитви наповнився безліччю душ, які прагнуть спасіння та відкриють своє серце для нього. Житниці будують повні, благодать наповнює серця. Моє бажання благословити вас таким текстом із священного Писання, Псалом сто п'ятнадцятий, тринадцятий, п'ятнадцятий стишок. Нехай благословить він тих, хто має перед Господом страх, малих та великих, нехай вас розмножить Господь, вас і ваших дітей. Благословені ви Господом, який створив небо і землю. Тож нехай постійна присутність Ісуса Христа у вашому житті сповнює вас особливою радістю, надією та міцністю, міцною вірою на перемогу над злом і гріхом. Христос народився, славімо Його! З повагою та молитвами про вас, ваш пастор церкви Наріжний Камінь.